Шановне товариство, рік роботи обласної ради підтверджує, що в обласній раді сформована більшість на чолі з партії регіонів, яка дає змогу, що дає змогу реалізувати курс в межах області, курс, визначений програмою президента Віктора Януковича. І опозиція, до якої належать і соціалісти, не може реалізувати свої програмні засади в тих питаннях, які відрізняються від визначеного владою курсу. З іншого боку, я зобов'язаний наголосити, що обласна рада в межах своїх повноважень намагається вирішувати всі питання, які стосуються проблем нашої області. Наприклад, на рівні обласної ради робиться практично все можливе, аби підприємства житлово-комунального господарства працювали і надавали мешканцям області доступні і якісні комунальні послуги. Скажімо, 30 березня цього року Рада затвердила регіональну програму реформування і розвитку житлово-комунального господарства області на період з 11 по 14 роки. Ця програма є хорошою основою для роботи, хоча, знову ж таки, зобов'язаний сказати, що вона не здатна вирішити головну проблему підприємств житлово-комунального господарства. А вона полягає у невідповідності діючих тарифів фактичним затратам на виробництво цих послуг. Однак я ні в якому разі не ратую за підвищення комунальних тарифів для населення, бо ці кроки і цей курс, ви просто зі мною погодитесь, що він не дає необхідних результатів. Мова в іншому. Без підтримки з боку держави збитково працюючі підприємства житлово-комунального господарства в умовах ринкової економіки приречені на банкрутство. Для прикладу можемо проаналізувати коротко ситуацію з нашим комунальним підприємством «Полтава-Водоканал». Якби навіть держава виконувала згідно з законами чинними ті свої зобов'язання, то ситуація була б там значно кращою. Але з 2007 року цьому підприємству не відшкодовано близько 190 мільйонів гривень, що визначає його критичний фінансовий стан на сьогодні. Можливо, це комусь цікаво, можливо, це спеціально робиться для того, щоб збанкрутувати підприємство, щоб потім приватизувати його і визначати вже тарифи так, як визначає власник, наприклад, того ж Полтава-Обленерго.
Я думаю, що над цим питанням слід подумати. А з іншого боку, повторюю, що ми на рівні обласної ради також не повинні стояти осторонь і спокійно спостерігати за цими ситуаціями. Я переконаний, що так чи інакше нам прийдеться звертатися до державної влади для вирішення цих проблем. Держава повинна віднайти необхідні кошти. Так чи інакше ці питання треба буде вирішувати, але завтра вони проявлятимуться ще гостріше і дорожче і для людей, і для держави. З іншого боку, скажу, що для мене неприйнятний такий підхід, як, наприклад, договір обласної ради з Кабінетом міністрів. Таке враження, що ми домовляємось із тими, хто не зобов'язаний цього робити. Це, знаєте, можна домовлятися з окупаційною владою чи з владою іншої держави про співпрацю. А тут треба просто-напросто вимагати, щоб виконавча влада вирішувала наші проблеми, наші питання. Ось такі підходи я сприймаю, і на цьому стоять соціалісти і фракції соціалістів у обласній раді. Дякую за увагу.
Дякую, Степан Степанович. Дмитро Іванович, будь ласка.